Hello Friendly, дружні, з вами на зв'язку Денис Дружній. Сьогодні, дружні, ми спробуємо з вами ось таку пачечку кукурудзяних PUB RINGS Солені зі смаком сиру. Так, сьогодні я вирішив вже не гонзо брати, а на відео, а ось ці, коротше, кільця. Кільця зараз спробуємо, дамо оцінку від нуля до десяти. Скуштуємо, та, фігурні вироби зі смаком сиру. Сніданки сухі. Тому такі справи, хочеш, поїхали, за... прореагуємо ці сніданки сухі, ці колечка. Та, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так. Ви- Фігурні вироби зі смаком сиру, сніданки сухі, концентрати харчові. Прикольно. За новою рецептурою Hrumer. Кукурудзяні кільця, PUB RINGS, солені зі смаком сиру, сиру, сиру. Погнали їсти. Так, дружні, починаємо. Так. Е, так. Уже пройшло тучу багато днів. І так і мені. Коротше, і так і мені звістку про срібну кнопку ніхто не скинув на електронну пошту. Ні на пошту, ні в творчу студію. Вони казали, що ми вам повідомимо або в творчу студію, або е, на Gmail. Та. На жаль, нічого мені не було. Нічого не приходило. Я не знаю, коли то буде. Якщо буде. Так. Ось такі кільця. Що, доводиться знов не кожен день знімати? Через те, що мені кнопку не хочуть дати. Називається накаркав, бо я казав, що я тоді перед тим, як перед сто тисяч я казав на відео, що я хочу більше галочку, ніж кнопку, і мені дали галочку, а кнопки, вибачте, вже немає. Не знаю. Коротше, не знаю. Ну, може пізніше буде, не знаю. Просто вже би давно мали би повідомити, що ми хочемо вам кнопку зробити. М, Аби я якийсь там код увів, і вони би мали виготовити. Ну, на жаль, нема. Нема. М, не знаю. Прикольне кільце, нічого не скажеш. Багато їх тут зараз там. Більше, ніж Гонзо. Таке на вісім балів.
Акційний купон. Ти маєш можливість виграти п'ять купонів рюкзаків, сім купонів телефон, десять купонів планшет, двадцять купонів велосипед. Надішли цей купон за адресою Т Д Д Д Д, Тернопіль та візьми участь у розіграші призів. Обов'язково вкажи зворотну адресу та ім'я та умови акції та результати розіграшу призів на дивись на нашому сайті Hammer точка U A. Розводілово. Одним словом. Лохотрон. Коротше, на вісім балів. Ці кіса. Трохи є кави. Ой. Угу. Добре. Хрумер. Хрумер, щоб хрумати. Там.
Ще є ось стільки, небагато. Але трохи є. Чого я кажу, що це лохотрон? Типа не, не можна це виграти. Таке було, пам'ятаю, пару років назад на трубочках. Тоже ж можна і телефон виграти, і планшет. Пам'ятаю, вирізали, надсилали. Нічого подібного, нічого не висилали. Тобто це розводілово. Тому навіщо в це вірити? Максимум, що з цього вони вишлють, може рюкзак. І то мало ймовірно. Дуже легко йдуть ці кільця. Доїдаємо.
М. То, що зуби забиваються. Цим недобре. Так. Добре. До речі, завтра, двадцятого листопада, по ідеї, мало би вийти продовження малювання своїх підписників. Я не знаю. По ідеї мав би зняти там. Подивлюся, кого я там намалюю. Кого не малю... Кого намалюю, того позначу, так. Ну, то буде собі вже завтра. Добре. Так забилося, що ж капець. М. Добре. Зараз піду почищу зуби. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Поставив вісім балів. Рекомендувати, не рекомендувати на ваш погляд. Хочете, собі візьмете, спробуйте. Хочете, не беріть, не пробуйте. Так. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Ось таке було P U B Rings. Е, кукурудзяні кілечка та кільця. Добре. Всім пока-пока. Побачимось, дружні.